З першого березня в українців збільшиться пенсія. Збільшиться, та не у всіх. Про це далі говоритимемо з нашим наступним гостем Сергієм Коробкіном, працівником Пенсійного фонду України в п'ятому-дванадцятих роках. Пане Сергію, добрий вечір. Слава Україні!
Вітаю, добрий вечір.
Власне, найперше, поясніть нашим глядачам, за рахунок чого відбувається індексація пенсій.
Є затверджений механізм. Сьогодні ввечері буквально надійшло повідомлення з Мінсоцполітики, що все ж таки рішення ухвалено. Воно, в принципі, відповідає чинному законодавству, залежить і індексація від рівня інфляції, від, і від темпів зростання середньої зарплати за попередні роки. Тобто уряд рахує, які, наскільки ціни збільшилися і наскільки зросла зарплата останніми роками. Ось ці показники складаються. Чому так затягувалося це рішення, вже березень на носі, але не, не було інформації остаточної, бо рахували, якою буде, яка була середня зарплата по країні за двадцять четвертий рік. Збирали останні звіти. І ось з'ясувалося, що інфляція у нас дванадцять відсотків, темпи зростання середньої зарплати одинадцять відсотків, їх складають, ділять навпіл, і виходить середнє значення одинадцять з половиною відсотків. Це розмір цьогорічної індексації у двадцять п'ятому році.
Але, власне кажучи, експерти ще в грудні місяці прогнозували, що інфляція не припинятиме рости до квітня місяця, і вона ще зміниться. Чи враховували це також показник якби наперед?
Ну, от тут справа в тому, що є в законі визначена процедура, ну і беруться показники за попередній рік, а індексація відбувається вже з першого березня щороку. Очевидь, та індексація, яка в цьому році є, то вона буде врахована, ну, в ідеалі має бути врахована наступного року. Інше питання взагалі, як рахують, чи наскільки можна довіряти Держстату, чи дійсно ціни зросли лише на дванадцять відсотків, бо дехто так не вважає. Здається, що вони зростають більше. Ну і загалом не, не для всіх ось це підвищення, так, навіть якщо одинадцять відсотків взяти. Ну, справа в тому, що попередньо в проєкт бюджету пенсійного фонду закладалося десять відсотків, бо рахували, що індексація за прогнозами Нацбанку буде трошки менше, там очікувалось до кінця року дев'ять цілих сім десятих. Ну, а з'ясувалося, що дванадцять, і, як не дивно, уряд це врахував і трошки на півтора відсотки цей показник збільшив. Ну, знов такі питання, так, що ну, для когось вже, вже відомо, що як попередні роки там буде діяти обмеження, тобто максимальне підвищення півтори тисячі.
Ну, навіть у когось, ну, припустимо, у когось буде пенсія десять тисяч, так, тобто одинадцять відсотків від цього це буде на тисячу сто гривень підвищення. У кого п'ятнадцять тисяч, він вже не отримує ось це збільшення, воно буде обмежене. Тобто він зможе отримати не більше, ніж півтори тисячі. Але все одно хтось отримає лише сто гривень, це також прописано вже в новій постанові.
А яка категорія, власне кажучи, тому що сто гривень, півтори тисячі, а, ну це так доволі відчутно, особливо для тих, хто це отримує ці пенсію.
І, ну, якщо продовжувати тему саме механізму індексації, так, ми беремо, ну, купа нюансів, так, завжди треба брати дві пенсійні справи і на конкретному прикладі розбиратися. Якщо ми беремо звичайну пенсію за віком, то вона залежить там від стажу, від зарплати і від року виходу на пенсію. Це дуже важливо, бо там є також диспропорції і несправедливість. Індексація намагається це виправити. Ну, питання в тому, що людина, яка йде на пенсію цьогоріч, у дві тисячі двадцять п'ятому році, їй формулу розрахунку пенсії підставляють середню зарплату по Україні за а, три попередні роки, і там виявляється п'ятнадцять тисяч гривень. А людина, яка пішла на пенсію десять років тому, їй підставляють в розрахунок сім, ну, близько восьми тисяч гривень, трошки менше. Різниця майже вдвічі. У людей може бути однаковий стаж, однаковий коефіцієнт зарплати, а пенсія різна лише за рахунок того, що одна людина вийшла пізніше за іншу. Ось індексація спрямована на те, щоб підтягувати ось ці старі пенсії. Тому до вашого питання там на початку було, хто не отримає, не отримає індексацію насамперед той, хто вийшов на пенсію цього року. Пенсії, які призначені останні там три-чотири роки, вони також фактично не індексуються. Їм додають втішну таку надбавку сто гривень. Хоча Верховний суд, ну, Верховний суд, ну, я, це я так її називаю, Верховний суд визнав це, до речі, в січні, наприкінці січня цього року, незаконним такі дії Пенсійного фонду. Ніде в законі не написано, що е, більш молоді пенсіонери, що їм не треба індексувати пенсію, бо, бо ціни зростають для всіх однаково. Ну, це окремо.
А яка, яка зараз мінімальна пенсія в Україні, яка максимальна?
Е, дві тисячі триста шістдесят одна гривня – це розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, це автоматично є мінімальна пенсійна виплата на сьогодні. Вона з, перш... з минулого року не змінювалася. І цього року вона не збільшується. І індексація це не виправляє. На жаль.
Тобто люди за дві тисячі триста гривень мають прожити місяць, так?
А,
А, і я не можу.
Ну, скажімо так, я ще не бачив постанову остаточної, так, тексту самого, є новина від Мінсоцполітики. Наскільки я розумію, той, хто сьогодні отримує дві тисячі триста шістдесят одну гривню в лютому, в березні нічого не зміниться для таких людей. Ну, можливо, я, ну, треба дочекатись все одно. І це так було і минулого року. Безперечно, так затверджено законом про бюджет, що у пенсіонера прожитковий мінімум дві тисячі триста шістдесят одна гривня. В Мінсоцполітики навіть в уряді визнають, що прожитковий мінімум реальний має бути шість, сім, вже навіть і більше, деякі депутати називають дев'ять тисяч гривень.
Тобто,
Це реальний прожитковий мінімум. Але, вочевидь, нема ресурсу фінансового, щоб взяти і затвердити його бюджет.
але навіть якщо ми говоримо про існуючий ресурс, уявимо, дві тисячі триста гривень – це є пенсія людей, які е, ніде офіційно не працювали. Чому у них така маленька пенсія і чому вона не, ідент... не, інде... не індексується власне з часом? Адже ви кажете самі, що несправедливо, коли е, хтось там отримує десять тисяч, а хтось, хто вийшов на пенсію цього року, п'ятнадцять тисяч.
Ну, хочу, щоб ніхто не заплутався, так, бо це доволі складно пояснювати для всіх на, на загал, так, бо все одно все індивідуально. Мінімальна пенсія – це дві тисячі триста шістдесят одна, максимальна десять прожиткових – це двадцять три шістсот тисячі гривень. Якщо там у вас десять тисяч пенсія, то вона, звісно, збільшиться на приблизно на ось ці одинадцять з половиною відсотків, там легко рахувати. А от ті пенсії, які маленькі, дві-три тисячі, там інакше рахується трошки. Кілька років тому уряд затвердив, залежно від віку і стажу, мінімальні пенсійні гарантії. Тобто мінімальна виплата дві тисячі триста шістдесят одна, це, наприклад, людини нема стажу, людина, можливо, це якісь соціальні пенсії, це навіть може бути соціальна виплата, що не пенсійний фонд виплачує, а органи соцзахисту. Тобто це державна соціальна допомога найбіднішим, коли у людини, ну, нема ні стажу і засобів до існування. Їм це призначається як допомога малозабезпеченим. А потім йде градація. Тобто мінімальна пенсійна виплата для тих, хто не працює, пенсіонерів, була дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. Ось її обіцяють знов-таки з першого березня проіндексувати на ці одинадцять відсотків. Для тих, у кого є тридцять і тридцять п'ять років стажу, відповідно, яких більше шістдесяти п'яти років, тим буде дві тисячі, сьогодні дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Цю суму також трішки збільшать. Кому там вісімдесят років і у кого є повний стаж, там виплати до, хто не працює, там дві три тисячі двісті сорок і три тисячі триста сімдесят. Ось ці люди, у кого такі суми, вони фіксовані. Вони трошки збільшаться. Чому фіксовані? Можливо, людина має багато стажу, але зарплата у неї була мізерна і індексується вона погано. Відбувається індексація, ця зарплата трішечки зростає. Пенсія, основний розмір пенсії за віком трішечки зростає. І він може бути набагато менше за формулу, ніж ось ці мінімальні стандарти. І потім держава підтягує їх спочатку до дві тисячі триста шістдесят один прожитковий мінімум, а потім ще трошки дотягує до оцих три тисячі триста сімдесят гривень.
Але погодьтеся, це щонайменше несправедливо, якщо людина пропрацювала тих своїх тридцять п'ять років за мінімальну зарплату, ну бо іншого способу не було, наприклад. А, і вона чесно відпрацювала, чесно сплачувала податки, так, але вона зараз е, не може, не знаю, навіть в магазин сходити за дві тисячі шістсот чи дві тисячі триста. Е, ну, бо це несправедливо, мені здається. А чи існують взагалі, е, не знаю, чи реформи, е, чи натяки на реформи, власне, цього е, пенсійного процесу?
Ну, тут таке, безперечно, невідомо, як люди виживають так, на ці гроші, якщо нема родичів, якщо нема якихось заощаджень, інших джерел доходів. Незрозуміло, дуже складно. Реформи, про них багато говорять, але ну, на, на, на практиці нічого не робиться. На папері навіть у нас є реформи, там, та сама накопичувальна система, про яку кожного року говорять, але про неї двадцять років вже говорять, але вона не затверджена, вона не працює. Хоча вона в законі є, але вона не працює. З першого липня обіцяють нам бальну систему. Анонсували її, якщо гадаєте, ще е, в вересні двадцять третього року, але вже двадцять п'ятий рік. І поки що нема навіть у Верховній Раді законопроєкту. Тобто його нам показали, нам його показали трошки, так презентував Мінсоц наприкінці року. І почались дискусії, спори, як це зробити. Питання в тому, що там є цікаві речі, але грошей на реалізацію цього проєкту немає.
Трішки розкажіть, власне, про цю бальну систему, нагадайте глядачам, про що й мова йдеться.
Якщо, ну, знов-таки, це доволі така об'ємна велика реформа, вона передбачає переписати чинний закон. Частково, частково вона, в принципі, чимось схожа на існуючу систему. О, сьогодні ми називаємо це слово коефіцієнт, а завтра це буде називатися слово бали. Єдине там цікавий плюс в тому, що е, буде гарантована пенсія державна, мінімальна така, ось, приміром, ну, там не дві тисячі триста шістдесят, ну, приблизно дві тисячі. Це точно всім пенсіонерам одразу дають. А друга вже по формулі розрахована зверху, залежно від стажу і від зарплати. Е, і Ну, ось так, якщо дуже коротко. Але питання в тому, що там і там індексація більш чесна має бути, всім однаково, незалежно хто коли пішов на пенсію. Ось цього, це хочуть виправити цією реформою. Хоча це можна і без реформи було виправити. Просто кожного року беріть всім однакову зарплату, ставте в розрахунок, незалежно від того, хто коли пішов на пенсію. Знов таки, це питання грошей. І там навіть в цій реформі бальної системи прописано, що е, вона буде запроваджуватись там до дві тисячі тридцятого року з урахуванням, е, якось воно так цікаво називається, коефіцієнт фінансової стійкості, тобто залежно від можливості бюджету, і знов це все одно віддається на відкуп Кабміну і в ручному режимі має встановлюватися. Тобто за новим законом ось по формулі така пенсія має бути велика, а з урахуванням цього коефіцієнту стійкості ми її одразу ж урізаємо. Тобто однією рукою даємо, іншою, іншою забираємо. Чи, як я казав, як в мультфільмі, в мене для вас є посилка, але я вам її не віддам.
Власне кажучи, ця бальна система мала би якось стабілізувати, власне, оці надто критичні суми і надто високі суми, їх урівняти приблизно, так? Ну, принаймні, до якоїсь притямної суми.
Ну тут е, такі, ну, складно сказати. Мені здається, що воно б так не виправило. Воно б зробило більш справедливим, можливо, більш чесним, принаймні дис, диспропорцію тих, хто раніше пішов і хто пізніше пішов. Але це не виправляє, ну, воно на папері красиво, але ж у нас є проблема ще й офіційний стаж, офіційна зарплата, коли, коли там в дев'яності підприємства закривалися, коли люди працюють неофіційно, або не працюють, або, не, або зараз воєнний стан, коли, ну, підприємства знов-таки десь зруйновані, десь люди змушені виїхати, вони не можуть офіційно собі стаж напрацювати і навіть сплачувати ці добровільні внески, як пропонує міністерство, так, що якщо ви не можете офіційно працювати, а чи працюєте неофіційно, ви можете самостійно собі е, придбати стаж, докупити. Але, на жаль, не у всіх є така можливість. І на стаж цей дорого коштує, якщо навіть його докупити, а потім за це отримати мінімальну пенсію, то, можливо, краще ці гроші зберігати якось інакше, щось інше вкладати.
Пане Сергію, ми завжди бачимо, як живуть пенсіонери чи в Європі, чи в Америці. Так? Європейські пенсіонери після виходу на пенсію можуть собі дозволити подорожі, скажімо так, безпечне, тихе життя. Не всі, але більшість, так? Власне, як працює там пенсійна система, яку можна, можна запозичити нам? Я не знаю, це, власне, якийсь рахунок, куди вони відкладають для того, щоб мати цю таку фінансову подушку. Чи як це відбувається у них?
Ну, частково я про це говорив, це мова йде насамперед про накопичувальну пенсійну систему. У нас законом, за законом в Україні має бути трирівнева пенсійна система: чинна, солідарна, накопичувальна і добровільна. Ось перша і третя, третя частково працює, а друга не працює. Що таке накопичувальна система? Вона працює в багатьох країнах, дійсно і західних, і європейських, коли частина податку йде не до загального бюджету, а потім, ну тобто ми працюємо, сплачуємо податок, і цей податок одразу йде на пенсію чинним пенсіонерам. А ця частина накопичена буде йти до, на твій персональний рахунок, на власний. Він нікуди не дінеться. І потім вони інвестуються і з прибутками, з відсотками, потім на все життя, впродовж життя вони накопичуються. І ось ця твоя частина накопичувальна, вона е, тобі виплачується як додаткова пенсія. І, до речі, ці гроші можуть в спадок передаватися, е, вони не зникають. Тобто, якщо пенсіонер сьогодні не дожив до пенсії, то ці гроші, ці внески, вони йдуть в загальний кошик. Так, вона тому і називається солідарна система, солідарність поколінь.
А чому воно не працює?
Але ну, треба додаткові ухвалювати законодавчі рішення. Воно наче в законі прописано, що має бути. Але мають додаткові бути ухвалені рішення, і нема, ну, нема механізму на сьогодні. Та це дуже довга складна тема, щоб економісти побоюються, що вона в сьогоднішніх умовах не може запрацювати, бо потрібна стабільна, потужна економіка, де є нормальний клімат, інвестиційний, куди гроші, це ж не просто, що гроші лежать десь на рахунках. Вони мають примножуватись, акумулюватись, зберігатись, щоб їх ніхто не, не те, щоб не вкрав, а щоб вони були захищені від інфляції, щоб було куди ці гроші вкладати в економіку, щоб вони працювали. А це на сьогодні, ну, в цих умовах дуже складно. В принципі, як в уряді кажуть, ми над цим працюємо, ми сподіваємося, ми віримо, а хоча б, звісно, зараз ніхто не буде ухвалювати, але хоча б, щоб це було вже оформлено законодавчо, щоб щойно закінчиться воєнний стан, і як там в міністерстві оптимістично кажуть, підуть до нас інвестиції, почнеться відбудова, і тоді одразу буде можливість все це швиденько запровадити.
Пане Сергію, питання від глядачів. Чи підвищать пенсію по інвалідності?
Е, ну, мають підвищити. Так, знов-таки, ось тут питання. Державна соціальна допомога по інвалідності, ось ця мінімальна дві тисячі триста шістдесят один, що виплачується органами соцзахисту, вона не збільшується. І все, що стосується інших видів пенсій і по інвалідності, будь-яких категорій, військових, чорнобильців, всі вони потрошки будуть індексуватися на зазначено ось на ці одинадцять з половиною відсотків. І знов-таки, якщо повернутися до ключової теми на сьогодні, На одинадцять відсотків, і коли я казав, що збільшується, збільшується, якщо брати пенсію, звичайно, за віком, збільшується не вся пенсія, а збільшується показник середньої зарплати, що до неї підставляється. Тобто, і потім збільшується основний розмір пенсії без надбавок. Не можна взяти всю свою пенсію і ось її на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка помножити. Так не працює. Суми можуть бути трошки меншими, щоб не було завищених очікувань.
Пане Сергію, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру і роз'яснити на, нашим глядачам, власне, що відбувається з індексацією пенсій, кому очікувати надбавки, а кому очікувати лише якоїсь такої приємної цукерочки, бо інакше не назвеш. Нагадаю нашим глядачам, це був Сергій Коробкін, працівник Пенсійного фонду України у дві тисячі п'ятому — дві тисячі дванадцятому роках.